Сьома ранку, і я чекаю автобус, щоб їхати на роботу. Дуже хочеться спати і дуже холодно. Зараз десь 15 градусів. Посеред дня буде десь 20, 25-27. Щось я переборщив, треба було вдягнутися тепліше. Навіть в автобусі холодно. Не знаю, скільки градусів, але холодно не тільки з депо. На вулиці тепліше. Бачите, я зараз вожу ось крем від засмаги, бо працюю на сонці і дуже-дуже можна обгоріти. Тому ось так. Все ще з минулого року залишився. Як би це дивно не звучало, але я, не дивлячись, що я заснув десь о 2 години ночі, зараз о 7 ранку я достатньо бодрий. Щось я погарячкував щодо бодрості. Знаєте, це як у дитинстві ви виходите на вулицю з самого ранку, трава ще мокра, а на вулиці холодно, ну, влітку. І чекаєш, коли хтось з друзів вийде погуляти. І от сидиш так, мерзнеш на цій лавочці. Чекай, десь пригріваєшся до сонечка, так чекаєш щось. Так само і я зараз іду у цій футболці, я щось протупив реально, знаєте, завжди беру куртку, а тут думав, що ну потерплю трошки, да? І тут доводиться до роботи йти ще півгодини, і я вже задуб так, що капець просто. Як це там? Пиріжки, смажені пиріжки, там шоколадний джек 3 на гривню. Пам'ятаєте, як це було? Так от я собі зробив тут пиріжки смажені, картопля з цибулькою та з жамбоном. Тобто, ну, це шинка. Тому тут сала так, як таке, то нема, то я просто, ну, під рукою, це треба в магазин їхати спеціально. То я взяв просто отак от цей жамбон, бекон нарізаний, обжарив з цибулькою і потім перемішав з вареною картоплею.
Зробив тісто і ото трошки насмажив собі. Буде що на обід. Це в мене такі ключі. Бачите? Це ключі. Ось вони. Це AirTag, щоб не загубити плюски. А це отакий, не знаю, як його назвати, покемон, ведмедик чи ще хтось. То великий достатньо, щоб точно не загубити. Знаєте, таке відчуття, що я їду на пляж. У мене отут крем від засмаги. <laughs> Оскільки цілий день працюю на сонці, і щоб не обгоріти, буду от мазатися. Це от таке дають на вокзалі від SNCF. SNCF — це щось на зразок, бачите, ось, це на зразок Укрзалізниці. І з цієї сторони там можна написати. З цієї сторони там можна написати цей ім'я, номер телефону, і якщо ви там загубите, то вам повернуть, якщо знайдуть. Шкода хіба що я колись дружина забула такий як кейс для їжі. І він десь поїхав в інше місто, але я думав, що може його десь в Лілі дістали з поїзда. І шкода, що не записав. Хоча я тоді, може, ще й не вів так активно влог, я, може, там кілька відео записав, да і все. Як я ходив і на ломаній французькій намагався пояснити, що мені треба, що ми загубили, як воно виглядає, от, що там було. І от вони там шукали по складу своєму, що і як. За одну хвилину має десь приїхати автобус, але він приїздить десь хвилин через 5. <laughs> І я поїду на роботу. О, бачите, мабуть, це вже ну, 7:03. Чому 7:03 воно дзвонить? Може, воно трошки збилося. Так, 6, 7. Ну, да, на годиннику там 7 рівно повністю. Тобто, ну, це щось воно, якісь здвиги у часі.
Коротше кажучи, син мене змусив стрибати. Зараз будемо стрибати. І так, вибачте, якщо камера буде трястися.
Давай. Нет, не так? Вот так.
М?
Понял.